Ой, синочку, а я казала тобі, що недобре ти вчинив, коли від Марини пішов. Вона ж тебе так любила, з біди витягла, а ти її на іншу проміняв. От тепер до тебе бумеранг і прилетів, голосила Галина, коли побачила свого сина у себе на порозі з валізами. Мамо, годі, не починай, перервав її голосіння Тарас. Ти мені краще скажи, приймеш, чи мені у друзів притулку шукати? Тарасе, тобі скоро сорок років, а ти досі від однієї дружини бігаєш до іншої. І не набридло тобі? Раптом втрутився в розмову батько, який зазвичай мовчав. Це мама могла собі дозволити повчати сина, а тато завжди вважав, що він має свою голову на плечах, от тепер нехай і думає. Тарас відразу пішов в свою кімнату. Батьківська квартира хоч і була невелика, всього дві маленькі кімнати, та чоловік знав, що звідси його не виженуть. Бо це батьки, вони завжди все розуміють і все прощають. Не те, що його дружини. Спочатку одна вигнала, потім інша, ну зовсім без розуміння. У молодості Тарас наробив багато помилок. Йому так хотілося вирвати з тотальної бідності, в якій вони жили, що він назичив грошей, заліз в борги, а віддавати не було звідки. Тоді він зустрічався з Мариною, її мама була заробітчанкою, і коли зрозуміла, що майбутній зять має великі проблеми, допомогла йому виплатити позики. А згодом і весілля відгуляли. Теща впустила молодят у свою трикімнатну квартиру. Здавалося б, що ще треба для щастя, живи і радій. Але Тарас загуляв. Думав, що його дружина про це не дізнається. Але його нова пасія швидко оголосила, що вона дитину чекає, і тому Тарас має з нею одружитися. Розлучення було важким. Марина плакала, вона не розуміла, за що їй все це, адже вона любила свого чоловіка, допомагала йому у скрутний час, була йому вірною, от тільки не змогла йому спадкоємця подарувати. А інша змогла, тому і забрала у неї чоловіка. Тарас з приводу розлучення не переживав сильно. Ну, була у нього одна дружина, тепер буде інша, що тут такого? Хіба він перший, хто так зробив? Лариса, так звала другу дружину, виявилася не такою доброзичливою, як перша. Не захотіла її приймати свекруха, то вона викреслила її з свого життя і не пускала до неї сина. Тарас мав вчасно приходити з роботи і всі гроші віддавати дружині. До того ж Лариса виявилася дуже ревнивою і забороняла Тарасу зустрічатися з колишньою дружиною навіть у справах. «Тепер ви чужі люди, і нема чого тобі з нею спілкуватися», – заявила Лариса. Та Тарас відчував провину перед першою дружиною. До того ж він був їй винен гроші, і час від часу він спілкувався з Мариною. А Лариса була категорично проти. Одного разу вона не витримала і виставила Тараса за двері, мовляв, терпіти вона йому більше не збирається, бо нема за що.
А той не придумав нічого кращого, як прийти до батьків. Марина, може б, його і прийняла назад, бо, незважаючи на все, вона його ще любила. Навіть винила себе в тому, що все так сталося, адже вона йому дитину не народила. Але теща була категорично проти. Вона сказала, що такого зятя бачити в своєму домі не хоче. А рідна мама хоч і покартала, та прийняла, а що мала робити? Адже це рідний син. Накрутив Тарас в житті такого, що вже і сам не розбереться. Але якось воно та й буде. Добре, що хоч є куди вернутися, бо ці жінки зовсім ненадійні.